Так я на городі прийшла провіряти бульбочку, чи вона виросла, чи не виросла, там підросла, чи не підросла. Заразом і проекспериментуємо, із кількох кущів відро вийде. Ну це відро здорове, будемо десять літрів копати. Так, ще сюди трішки вглиб чи що. Диви, вона вже сохне, вже пора копати. Трактора заводить. <laughs> Це я хоч рила, чи це вже хтось рив? Це я рила? Треба свої ліки загрибати. Давайте я де не рила. Все, тут становимося. Там он кущ он велетенський той, що дрібний ріс, треба його проекспериментувати. Ну, кущику багатенько. Невеличка, ну ще росте, понятне діло. Ну, багатенько. Так, я, я копатиму, а ви считайте кущі. Не все ж мені одній робити. Допоможете мені там. Треба загортати. Ой, картошинку загубила. Ну таке. Ось цей хочу попробувати. Дивлюся, він уже відцвівся. Кущ. Баобаби. Ну, в цьому кущі мало, коротше, щось це я не знаю, що це за сорт. Фу, а вонюча якась. Е, не знаю, може ще виросте. Тобто ростиме. Що це за сорт? Хер його, маму знає. Ось стара картоплина. Вона ще тут ці повикидала. Коротше, це якийсь, мабуть, пізній, сто процентів. Ой, рядишком. Оце видно, як невеличкий кущик, так і картошка в ньому є. Пішли ще. Ще щось пошукаємо. Може, щось знайдемо. А, барабулька.
Диви, яка, нічого. Нормальненька. А та взагалі, я не знаю, що це за картошка. Ух. Там з краю. Глянь, я тут з краю ніколи ще не ні разу не копала. Копати. Зараз цей кущик, він тут тільки оціниться. І в кущові багато цієї картошки. А тут ніфіга. На що я ту лопату брала? Де? І кущик. Що ж тут цього кущика? Три пацьорки.
Сонце пале, видно, що пале. Ото вона не посохла, а попалило, мабуть. Тут щось не дуже. Хоча. Коротше, цей год без картошки не останемося. Врожай є. Ух. Невеличка, правда. О, тут дебела попалась. Я б не сказала, що мелкої багато. Тобто дрібної. Вона якась в один в один. Хороша картошка. Ну просто, що в мене такий сорт. Це сорт я не знаю, яка ота кругла. Якщо б були і другі сорта, це що е, отхватила такий сорт. <laughs> Самий останній раз. Самий останній раз. Боже, що воно меле? Коротше, що вже не було де її взяти. І вийшло так от хватити. Хоч така, ну дивіться. Ух ти. Так що ще пару кущиків і, і все. Ви там считали?
Скільки я нарила. Считали чи не считали? Це відро п'ятнадцять, о, шістнадцять літрове. Ну, вже десь десять літрів є. Да. Вон по десяточку. Ну, ще пару кущиків і буде десять літрів. Хто посчитав кущики, напишіть мені. Бо мені самі цікаво. Ой, ви аж зверху лежить. А? Ой, засіла глибоченько. І лопату я далеко, диви, яка картопля. Однак вже достану. Я вже її обчистила тут. Е! Вилазь! Лука. Так, все. Хорош. Так, жду ваших коментарів, скільки тут кущиків. А я буду шукати, де я бросила ту лопату. Всім вдалого дня. Дивіться, яка картошка. М? М? Треба капусту трави. О, ось і лопата. Далеко шукати не прийшлося. І довго. Блін, та щось важке воно. Що я вже заморилася.